Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі, тільки не лякайтесь. Зараз ранок, я зробила оці патчі і вирішила там, де міжбровка. Спробую. Це є український виробник, поставлю до холодильника. І хочу, поки там патчі в мене діють, поперебирати свій гардероб. Кофтинки, які я вже не одягаю, тепленькі, хочу їх поприбирати з вішаків і на це місце повісити футболки або більш такі легенькі речі. Прибираю та й буду складати зараз. Ось так. Ось так якраз у мене в комоді вони і будуть зберігатися, а футболки зараз буду на вішачки вішати. Про деякі я вже навіть і забула. Почала вивішувати, дивлюся на оцю мою футболку. Я не знаю, чи її вже носити, чи ні. Купувала роки п'ять по тому. Вже пройшло, як я її. Але вона, знаєте, коли от якість, то вже придивляюсь, може десь щось, може там, ну, знайти якийсь привід для того, щоб сказати, та вона вже стара. Ні. Ну, думаю, добре, буду носити далі. Почала перебирати, тому що знайшла футболку. Тут такий рукав три четверті. Якраз на зараз вона і буде. Вона мені теж до вподоби, але я про неї періодично забувала. Тут ще начебто щось блищить. М'яті, але нічого. І ще дві футболки. Хотіла би, щоб так було, якби розраховувала. Якраз вішачків, скільки було, жодного не <laughs> залишилося. І зараз це буду вішати в гардероб. А цю футболку я купувала, коли була в Києві. І щось вона коштувала триста п'ять гривень.
І теж та, що вона, оця футболка, вона дорого коштує. Але, як завжди, в серпні місяці зі знижкою купували. А ця дешево коштує. І теж буду носити. Вона, знаєте, як до вподоби, то це просто малюнок. І, до речі, тільки зараз помітила, що тут з цієї сторони вже фарба трішки, а може взяти вишити, і буде нова кофта. А я люблю вишивати. Тим паче малюнок вже є. Тут і на рукаві. Не знаю, подивимось. Але у мене є і нова футболка на літо. Я її купувала, вам показувала. Чекаю, коли вже буде погода, її надіти. Добре, що поперебирала шафу, знайшла ще те, що теплі речі я вже склала, ті кофтинки, але залишила костюми для прогулянок, ті, що костюмами. Один, один наділа вже, і добре, що перебирала шафи. Пам'ятаєте, я вам казала, що я ходила в ательє, щоб мені зробили більш горловину. І мені зробили ось так. Я вам це показувала. Така футболка і така. Теж тут більше зробили. <clears throat> І хочу зараз піти, щоб ще одну футболку мені зробили, тому що вона мені до вподоби, але горловина тут, ну ось так от. Я таке не люблю, я вам вже це казала. Але вона мені дуже подобається, ця футболка. Ну, ось так от, особливо влітку. Навесніше під піджак воно, ні, все одно заважає. Я не люблю таке. Іду, думаю, що за аромат, а у нас вже незабаром акація буде розквітати. Така краса. Це я пригадала, як малі були, то тільки акацію побачимо, одразу понаїдаємося її. Ви теж їли в дитинстві акацію. Вчора дівчатка мені написали про те, що огляди теж цікаво, тому я зараз хочу зайти в SinSay і подивитися, що там є цікавого. Я давно там вже не була.
Да, продовження вже надо. Ты что, мы так радовались, что там ничего такого нет.
І якраз SinSay вже відкрився. Підемо подивимося, що нас тут зустрічає. Нас зустрічає такий декор. шістдесят дев'ять гривень ваза. Ваза. От. А, а, ні, це букет. Букет.
Рожевий одяг такий, штани. Штани шістсот гривень. О, знаєте, що мені подобається? Мені подобаються такі штани, які, наче імітація, що там є гудзики, блискавки, але вони йдуть на резинці і на літо дуже, як для мене, воно зручно. От. Отака сукня легенька з квітами, скільки вона коштує? п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, така легенька-легенька, якраз на літо. Блуза теж шістсот, штани чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну, я зараз дивлюся, палаццо, вони такі, як то кажуть, в тренді, і вони зручні. Все, що зручно, ото і є в тренді. Ну, це, на мій погляд, шорти шістсот п'ятдесят дев'ять. Знаєте, що цікаво, зараз дивлюся, що з'являються такі то лимонна колекція, там посуд, або ще там чогось. Ну так, звичайно, це посуд. Або полунична. Зараз я бачу лимон. О, а я думала, це лимон так тут знаходиться, а він тут є і коштує це тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Дівчатка, не бачу, я вам ціни зараз покажу, подивіться, бо я, чесно кажучи, я ціну зараз не бачу. Ну, така під, не знаю, під що, під щось. Кому як буде до вподоби. О, а це якийсь набір. Боже, хоч би його не розгепати. Ау-ау. Теж ціна в гривнях триста вісімдесят дев'ять гривень. Така дерев'яна полиця. І такі, хто під що? Хто під що? А ще й кактус. Така тарілочка сто вісімдесят дев'ять гривень. Хм. Лимон, лимон, лимон. Така мисочка. Що ж так дуже дрібно-дрібно? дев'яносто дев'ять гривень така мисочка. І так. Лимонна колекція зараз в SinSay. Так, а це у нас двісті тридцять дев'ять гривень.
Я не знаю, під що це, але кожен вибирає... А, це свічка, боже, під що це? А я вже думала <laughs> на кухню сіль. А це свічка лимонна. Наскільки вона коштує? І зараз подивимося дуже дрібно, як завжди, двісті дев'ятнадцять гривень. О, яка свічка. І ще такі свічки є, дивіться. Тут як подвійна. Ну так. А Таня вже на кухню та під сіль. Ну, я ж кажу, що кожен робить, як йому зручно. Ось ці для ванної кімнати склянка і сто дев'ятнадцять гривень дозатор для рідини. Там, опс, це приклеїлося, як би його відідрати. Ну, тобто так, але мені, знаєте, що сподобалось легеньке, імітація під камінь, така ємкість. Вона легенька, вона не важка і коштує, я вам зараз крупніше покажу, подивіться в гривнях, бо я не бачу. Оце так, такий оглядач. Але нічого, і такі є. Дивлюся, є такі торби. Дівчата, знаєте, що одразу подумала? Я ж пакетами зараз не користуюся. <laughs> На скільки кілограмів? Ну, мабуть, міцна. Така є. Ця трішки легше тканина, сімдесят дев'ять гривень. М, Таня, Таня, на скільки кілограмів? Так, подивилася і буду вже виходити, тому що м, тільки відкрилися зараз і людей так багатенько, а людей не хочеться знімати, тому трішки. Знімала та й все. До речі, вчора дівчатка писали про те, що в Сільпо дуже такі підвищені ціни. Але знаєте, що хочу сказати, що я завжди дивлюся ціна тижня Сільпо, от, наприклад. І якщо гель для прання коштував тисячу чотириста чимось, а зараз п'ятсот гривень, чотири літра. Ну, я вважаю, що це можна купити. Ну, це як, я як приклад. І я що це придивляюся. Наприклад, на каву знижка. Чому б ні? Знижка тридцять п'ять відсотків. Я розчину, я п'ю зараз розчину, я заварну не п'ю, ну, тому що зараз я не п'ю.
Тому, ну, такі ціни я звертаю увагу на ціну тижня. Наприклад, гель для душу коштував двісті дев'ятнадцять гривень, зараз дев'яносто дев'ять. Тобто я на такі ціни звертаю увагу. До речі, вчора авокадо не було, а я купила ось такий. Ну, нічого. Отак от і дивлюся ціни в Сільпо. Наприклад, кукурудза коштувала шістдесят сім, зараз тридцять чотири гривні. Ну, це в Сільпо. Можна і так. Потім молоко згущене сімдесят два коштувало, зараз сорок чотири. Ічня, до речі. Ну, тобто можна так ціни дивитися і дещо навіть дешевше, ніж в інших магазинах. А щось дешевше десь там. Якісь батончики були двадцять п'ять, зараз п'ятнадцять гривень. Чи це, чи це, ну це вже не важливо. О, а це що таке? Як його зрозуміти? О, а, і горошок дешевше, паста арахісова коштувала триста, о, триста сорок чотири, а зараз сто сімдесят дев'ять. Паста арахісова. Ну, так дешевше ж в Сільпо. Дешевше. Але треба полювати за ціною тижня. У мене немає такого, що я там топлю за Сільпо або ще щось. Мені просто так зручно, ближче. Але сьогодні покупки в Сільпо я робити не буду. До речі, ось теж можна позвертати увагу на червоні цінники і зараз там з візочком, о, полуниця. Ні, я чекаю полуницю від бабусі. <laughs> Сьогодні я нічого не купую, тому що нічого не потрібно. Це я так прийшла просто подивитися та і вам показати. Та кого я бачу? Де б я ще племяшку зустріла. Я дивлюся, з цієї сторони небо затягнуте, а з іншої сонечко. Ну, це таке погода, то це вже таке. У нас, до речі, з першого травня, що новенького є в нашій області. У нас зараз повітряні тривоги зональні.
Тобто прифронтові області, вони знають, про що я кажу. От буває таке, що на прифронтову зону летять каби, але тривога вмикається по всій області. Це не працюють магазини, банки, ну, це таке діло, навчання в школі. Розумієте, коли ти знаєш, що місту нічого не загрожує, але діти вимушені йти в укриття. І оце таке навчання. І ще у нас були повітряні тривоги, знаєте, як же вони називалися? Тривога на роботу ворожого Пе Пе О. Тобто, коли наші там щось роблять, а ті намагаються збивати, у нас теж була в області тривога. А зараз зональна, якщо це каби на прифронтову, то в, ну, я кажу лише за нашу область, я не знаю, як в інших областях, до речі, мені цікаво, напишіть в коментарях, це Харківська, Сумська область, це теж Запорізька. То зараз, от, наприклад, зараз повітряна тривога, але в прифронтовій зоні, але у нас тривогу не вмикали. Такі у нас, це з першого травня пішли такі. Як вони це роблять, я не знаю. Але хоча дітки цей навчальний рік нехай спокійно закінчать. Ой, то так. До речі, футболку я не взяла, ту, що планувала для цього перешити оту білу. Я ще раз поміряю, тому що та футболка коштує недешево. І я ще подумаю, якщо, то потім, наступного разу. Я прийшла на острів закоханих. Тут немає жодного ліхтарику. І ввечері тут збирається молодь. І не лише молодь. Ховаюся від дощику. Знаєте, з часом нема такого молодь, не молодь. Ти як себе тут відчуваєш, твій стан душі, а не позначка у паспорті. Пташки співають. Ой, дихається спокійно. Спокійно, коли зелень свіженька ще, ем, десь дощиком пахне, і пташки співають. Мої дорогенькі, до зустрічі в новому відео. Бережіть себе, я трішки хочу спокійно пройтись. До побачення, бережіть себе.